Ранок на годиннику близько шостої, на дворі ні душі. Не світяться і ліхтарі, бо ж місто економить. Однак горять номери тролейбусів. Вони у місті прокидаються найпершими.
Четверта з копійками вже піднімається, щоб вийти на цей черговий тролейбус. Приїжджаємо о 6 ранку, проходимо передрейсовий медичний огляд, отримуємо журнал, де з відповідними відмітками, з допуском на лінію. Приймаємо тролейбус, згідно інструкції оглядаємо повністю, приймаємо, підготовлюємо і їдемо, вже тоді виїжджаємо на лінію.
Для Віктора ця рутина чи не щоденна вже приблизно 30 років.
І так воно засіло в душу. У нас дві дороги. Знизу дорогою і зверху контактна мережа, там 600 вольт. Це дуже відповідально.
Він закидає роги тролейбуса і каже, їхати готовий, але ще не вирушаємо. До виїзду за графіком ще майже 20 хвилин. Кілька місяців тому, 24 лютого, так і розпочинався день.
Як зараз пам'ятаю, десь в цьому місці стояв тролейбусом, коли на аеродромі прозвучав вже другий вибух. Це таке було внутрішнє напруження, такий страшний емоційний стан.
І водночас розуміння, що страху місця немає.
Один водій, там вже старший з досвідом, дзвонить до мене, з'їжджаємо, бо там війна. Кажу, не роби паніки. Якщо ми ще з'їдемо, це, кажу, посилимо ще більшу паніку. Це як зараз пам'ятаю.
Так як і тоді, Віктор сідає за кермо свого тролейбуса і вирушає в дорогу.
І тролейбус готовий до праці на лінії.
А ось Надія, колега Віктора, 24-го, як і нині, була за кермом.
Я злякалася, то, звісно, кожна людина буде лякатися того, що війна починається.
Надія – мама трьох синів. Злякалася не так за себе, як за наймолодшого, якого виховує сама. Не відриваючи рук від керма, про усе дізнавалася по телефону.
Син дзвонить до мене, мамо, каже, нас бомблять. І тут до меншого дзвоню, кажу, синочку, виходь, нічого не бери, до вчительки дзвоню, дитина в школу не піде.
Тролейбуси – єдиний громадський транспорт, що хоч і у меншій кількості курсував Луцьком, як тільки повномасштабна війна розпочалася. Водії працювали, аби інші лучани просто мали можливість доїхати з дому на роботу і навпаки.
Це єдиний, як ви кажете, комунальний транспорт, на якого можна було надіятися.
На дорогах, пригадують, було вільно, а їздити набагато легше. Зараз місто у рази жвавіше.
Часом буває, як пробки, не можна не проїхати, машин багато. А так, все спокійно.
Спокійно за кермом тролейбуса Надія себе відчуває уже майже 20 років. Вона руйнує усі стереотипи про те, що ця професія не жіноча. Своє місце ні на що не проміняє.
Не представляю себе на другій професії. Ну, не уявляю, не знаю чого. Я от привикла до руля.
Щоранку десятки лучан чекають на перші тролейбуси. Віктор розповідає, завжди розраховують час, аби ні на хвилину не спізнитися.
Я в день, з зупинки на зупинку, по графіку, вже вони знають, що в той час тролейбус буде, виходять, є постійні пасажири.
За кілька зупинок салон стає вже заповненим, а з кожним колом місто прокидається. Пасажири один за одним змінюються, але їх не меншає. Після початку повномасштабної війни, кажуть водії, все більше Лучан надають перевагу тролейбусам. У ранній час люди не дуже говіркі, але зізнаються.
Мені зручно. З депо в депо, дешевше набагато.
Дешевше плата.
Дешевше. А зараз вони дуже комфортабельні.
А від березня до червня і взагалі в рогатих можна було їздити безкоштовно. Нині у Луцьку, попри усі складнощі, вдалося зберегти тарифи на довоєнному рівні і ціни за проїзд не підвищувати.
В першу чергу не підвищувалися тарифи завдяки лучанам, які платили в тролейбусах безготівково, а не готівкою.
Після суботнього влучання російської ракети в об'єкт енергетики рух тролейбусів не припинився.
Не виключаю, що деякі рейси, які там не є стратегічно важливими, будуть скорочені, але ситуація зараз вивчається, тому що лише кілька днів пройшло, і це були вихідні дні. Те, що відбулося на тарифи, ну, в принципі, не повинно мати впливу.
Якщо й лучани надалі дотримуватимуться правил і платитимуть безготівково, то ціни обіцяють не підвищувати, а водії рогатих і надалі забезпечуватимуть лучан комфортними поїздками. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12 канал.